За даними синоптиків, на вихідних температурні гойдалки в Україні знову хитнуться в бік потепління. Морози спадуть, а подекуди стовпчики термометрів піднімуться до 7 градусів тепла. Крім того, у багатьох регіонах погода на вихідних буде дощовою. У суботу, 14 січня, на Старий Новий рік практично в всіх регіонах України середня денна температура становитиме близько нуля. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях повітря прогріється до 4 градусів тепла. На Закарпатті, Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині та Тернопільщині до 7 градусів тепла. На всій території країни буде хмарно з проясненнями. Невеликі дощі з мокрим снігом пройдуть на заході країни. В неділю, 15 січня, невеликі дощі з мокрим снігом очікуються в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Очікується висока вологість. Стовпчики термометрів в усіх областях будуть практично ідентичні суботнім.